Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. До вашої уваги Hyundai Ioniq п'ять з батарейкою сімдесят сім кіловат, запас ходу більше ніж чотириста кілометрів. Машинка дві тисячі двадцять другого року. Досить хороший стан автомобіля. Так, приїхала з Німеччини, привід задній, сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це не сама максимальна комплектація, але вважаю, що мега і мега адекватно. Отже, в першу чергу показуємо по лакофарбовому покриттю. Тому сто двадцять мікрон, дев'яносто два, сто сімнадцять, сто сімнадцять мікрон, сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, сто сорок, сто сорок, це не метал, дев'яносто, сто дванадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто шість. Лобове. Оригінал. У нас диски дев'ятнадцять, у нас оптика, лед, противотуманні фари, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, машинка на асистентах. Позаду камера заднього огляду. Так. Ніде нічого не потерто. Досить гарний технічний стан. Відчувається автомобіль, що з Німеччини. По салону стеклопідйомники, салон позаду регулюється, спинка по нахилу, ніде ніяких потертостей. Все досить і досить достойно. Так, позаду у нас чотири стеклопідйомники, електродзеркала, датчик мертвих зон, електропривід сидіння. У нас підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Два ключика, друзі. Так, все тут звично і стандартно. Так, під капотом зараз покажемо, як що до чого. Ось така лялечка. Так, у нас тут зарядний пристрій. Бачите, як що до чого, є тепловий насос, все як належиться. Ніде нічого не крутилось.
Дуже і дуже достойно. Друзі, скажу на правду, що цей автомобіль повністю вартує своїх коштів. Та ціна буде в описі. Ось така лялечка. Отже, якщо вас цікавлять електромобіль і не тільки, до вашої уваги Автотрейд Cars точка ю а. Наш лозунг – чесні автомобілі від чесного продавця. Ось. Досить широкий вибір автівок, комерційна техніка, є також і преміальний сегмент. Автотрейд Cars точка ю а. Працюємо.